Понад один мільйон гривень вдалося зібрати на благодійному вечорі «Наш внесок у перемогу в цифрах». Захід організували благодійний фонд «Покрова» та компанія «Агропродсервіс». Всі кошти підуть на придбання трьох безпілотних комплексів «Валькірія» для сорок четвертої бригади.
Ми вражені тим, наскільки працівники компанії, гості компанії, партнери, які сьогодні прийшли, які взяли участь у заході, виявилися щедрими, патріотичними, і наскільки вони дійсно вірять і хочуть допомогти зібрати кошти на цих три безпілотних комплекси для сорок четвертої бригади.
Незламність, і волонтерство, і допомога, і сміливість – це все виклики, які стояли перед кожним з нас. Всі ми, кожен на своєму місці, тими засобами, що мали, включилися в боротьбу.
Під час благодійного вечора завдяки колективам компанії, партнерам, представникам територіальних громад та гостям вдалося зібрати чотириста п'ять тисяч шістсот дві гривні. Компанія «Агропродсервіс» цю суму збільшила в півтора рази, зробивши свій внесок шістсот тисяч гривень.
І ми і допомагаємо з перших днів війни. Це наша компанія допомагає і продуктами харчування, і наборами, і ремонтом техніки, і покупку техніки. Тил – це також складова Збройних сил України.
Завдяки безпілотним комплексам військові зможуть проводити повітряну розвідку та коригувати артилерійський вогонь для знищення живої сили противника. Бійці сорок четвертої бригади щиро дякують усім, хто долучився до збору коштів під час благодійного вечора.
У мене була почесна місія від командування частини висловити щирі слова подяки для працівників компанії, так як вони нам дуже багато і дуже часто допомагають. Я був приємно здивований сумою в більше ніж один мільйон гривень, зібраною за вечір на придбання нам так необхідних безпілотників. І знову люди довели те, що тил допомагає і може бути ще одною лінією оборони.
Вечірня трапеза перед Різдвом на Тернопільщині супроводжується багатьма традиціями. Одна із них – це приготування дванадцяти страв на святвечір. Що готуватимуть тернополяни на святковий стіл та чи буде дванадцять страв, дізнавалися журналісти «Терену».
На святвечір кутю, само собою. Ну, що ще будемо готувати? Пампухи, вареники з картоплею і з капустою, звичайно. дванадцять обов'язково має бути, ну, враховуючи навіть і чесночок.
Кутя, ну, вареники з бараболею, <laughs> вареники з гречкою, з сиром. Ну, колись моя мама вушка робила з грибів, маленькі, до борщу червоного готуємо. Звичайно, риба, всі пісні страви, оселедець.
На святвечір кутя обов'язково, салати овочеві, ну що, рибка закопчена, Ну, запікаємо рибку. То там ще чорносливчиком додамо, компотиком ще чимось обов'язково. А щоб було дванадцять.
Кутю, голубці, палянички, вушка ще з підливою, узвар, грибочки можуть бути мариновані.
Кутя, гриби, вареники, голубці, капуста тушена. Це є традиційні пампухи обов'язково з маком, з вишнями діти наші люблять.
Пісні страви, само собою. Ну і будемо святкувати. І попри все, гарного настрою всім нам, віру в перемогу і гарних свят.
Святвечір шостого січня – це остання дата, коли ще дотримуються різдвяного посту. Тому у цей день не можна їсти м'яса, але дозволена риба. Найголовнішою стравою на святвечір вважається куття.
Перед святом Різдва Ісуса Христа, власне, цей день він є пісним днем. Тому, відповідно до цього, страви є пісними. Кутя – це буде найголовніша страва, так, і навіть з'їсти якої вже ти <laughs> будеш себе відчувати ситим, так, ось, яка показує ці, ці моменти, які дає нам земля. Є пшениця, яка росте, дає життя, так, і знову печеться хліб, чи ми її споживаємо також для того, щоб жити і, і залишатися людьми, залишатися тими, до чого ми є покликані. Так? От найпростіший рецепт – це пшениця, мак і, і мед. Все, більше нічого там немає. Ну, вже з кожним яким роком чи, чи десь місцевістю якоюсь кожен щось додає свого, але таке, така проста страва, вона, вона, власне, додає нам цього смаку. Тобто чогось зайвого там не, не хочеться, щоб було.
Проте дванадцять страв не є головними на святвечір. Важливо провести його в колі рідних, з молитвою та вірою в перемогу, наголошує отець Роман.
Можна зробити дві страви для своєї сім'ї, а десять для когось іншого, той, хто не може цього зробити. Можливо, той, хто не знає, як це зробити, той, який потребує поділитися з ним тими чи іншими такими добрими намірами. Нехай Господь нас провадить тою доброю дорогою, щоб ми в тих, тих труднощах зараз їх перебули, пережили і залишилися людьми, залишилися українцями, любили свою батьківщину, свою мову. Ми просимо Бога чудо перемоги і все, і миру, більше нічого.
Юлія Колотиліна з Луганської області після двадцять четвертого лютого не могла вибратися з зони активних бойових дій. Жінка на інвалідному візку опинилася наодинці з проблемою. Але на початку березня на благання про допомогу відгукнулися волонтери з Тернопільщини. Вже понад десять місяців Юлія Василівна мешкає у домі милосердя в Чорткові.
Знаєте, є такий вислів, як у Бога за пазухою. Владика не то, що нами опікується, ми йому, мабуть, вже, знаєте, як рідні.
Цей такий важкий період війни, він нас, знаєте, щось навчив, але ми стали, знаєте, одною родиною. Які там ми не є різні, але ми стаємо зараз одною родиною, українською такою великою родиною.
Для всіх жителів та вихованців Дому милосердя і родинного затишку напередодні святвечора та різдвяних свят благодійний фонд «Покрова» спільно з Володимиром Болєщуком передали продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Україна – це коли ми допомагаємо один одному.
І це особливо відчувається в такому місці, де зібралися різні люди різного віку, дітки, дорослі, з різних регіонів України, яких після двадцять четвертого лютого загнала сюди війна. І наше завдання – показати їм свою турботу, свою любов і дати частинку свого тепла, своєї допомоги, щоб вони відчували, що вони потрібні Україні.
В установах проживає близько ста людей, тому допомога тут вкрай потрібна.
Зараз ми маємо кого годувати, тому що до нас ще приходять люди з вулиці харчуватися, вимушено переміщені особи, і ми харчуємо понад двісті осіб щодня. Відповідно, для нас це і дуже вагома допомога, особливо зараз такий передріздвяний час.
Цього разу благодійники передали потребуючим сухі сніданки, муку, рис, олію, батончики та їжу швидкого приготування. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.